Доброго дня, вечора, ранку чи ночі. Це відео демонструє роботу бізнес-процесу опрацювання звернення внутрішнього замовника до юридичного департаменту Интраком Украина, що реалізується на платформі OpenText Service Management SMAX. Запит може бути трьох видів: підготовка відповіді, надання консультацій, узгодження документа. Процес налаштований на роботу декількох відділів департаменту і забезпечує виконання всіх етапів опрацювання від початку до кінця. Єдиним вікном для внутрішнього клієнта є портал послуг компанії на платформі SMAX. До публікації запиту внутрішній клієнт має можливість самостійно проводити глобальний семантичний пошук за раніше обробленими запитами, існуючими новинами і статтями бази знань. Крім того, внутрішній клієнт може вступити в діалог природною мовою з віртуальним агентом порталу, який запропонує інформацію по темі запиту, яка доступна зараз. Якщо такої інформації не знайдено, замовник формує запит в вікні сервісного порталу, визначаючи його тип, пріоритетність, зміст, прикріплюючи файли з необхідними доповненнями. На етапі класифікації група призначення підтверджує обґрунтованість звернення або відмовляється його опрацювати з поясненням причини відмови. Вона визначає відділ, відповідальний за виконання, необхідність і порядок затвердження відповіді. Далі керівник призначеного відділу відбирає виконавця з числа співробітників відділу. Після підготовки відповіді виконавцем результат подається на затвердження менеджером, якщо така необхідність була визначена. У разі відмови відповідь повертається виконавцю на доопрацювання. Після погодження відповідь надається внутрішньому замовнику, який має доступ до неї на порталі послуг в будь-який час. Якщо запит передбачав надання консультації, результат його реалізації розміщується в базі знань порталу. По відношенню до кожного екземпляра бізнес-процесу ведеться фіксація часу, витраченого на етапи і процес в цілому, записуються дії співробітників. Портал надсилає повідомлення відповідним групам, якщо контрольовані параметри виконання досягають граничних значень, встановлених для таких процесів. Менеджери всіх рівнів можуть переглядати оперативні та аналітичні звіти, попередньо налаштовані або ситуативні. Замовник заходить на портал і вибирає послугу юридичного департаменту, вказує бізнес-обґрунтування звернення, вибирає вид звернення, наприклад, надання консультації, заповнює поле поставленого питання, прикріплює необхідні файли. Натискає кнопку «Подати». У поштову скриньку внутрішнього замовника надходить повідомлення про створення звернення. До поштових скриньок учасників групи класифікації надходять повідомлення про надходження нового звернення. Учасник цієї групи відкриває запит по посиланню у листі, знайомиться з його змістом, приймає рішення про призначення відділу для підготовки відповіді, зазначає необхідність узгодження відповіді керівником відділу.
Натискає «Зберегти». Керівнику призначеного відділу надходить повідомлення про призначення звернення до виконання його відділом. Він переходить за посиланням у листі до призначеного звернення, знайомиться з його змістом та обирає виконавця з числа працівників відділу. Натискає «Зберегти». У поштову скриньку призначеного співробітника потрапляє листа про призначення її як виконавця на запит внутрішнього замовника. Вона переглядає отримане завдання та готує відповідь. Після завершення підготовки виконавець переводить запит у наступну фазу, якою у цьому прикладі є фаза узгодження. Учаснику групи погодження відповідей відділу роботи з державними органами, керівнику відділу, надходить повідомлення про надходження завдання затвердження. Він входить на портал послуг, знайомиться з підготовленою відповіддю та приймає рішення про погодження. Наразі буде показано, що станеться у разі відмови. Керівник відділу вибирає відхилити та повідомляє про причину відмови у погодженні. Виконавцю надходить лист про відхилення затвердження. Виконавець за посиланням у листі відкриває запит, знаходить у коментарях причину відхилення. Допрацьовує відповідь та переводить запит у фазу узгодження. Керівнику знову надходить запит затвердження. У нашому прикладі доопрацьована відповідь не викликає у нього заперечень, і він вибирає затвердити. Підготовка консультації затверджена, повідомлення про готову відповідь надходить до внутрішнього замовника. Він отримує доступ до змісту відповіді на порталі, до якого може звернутися в будь-який момент часу. Крім того, згідно з політикою, реалізованою в цьому процесі, консультація надходить до бази знань. Адміністратор бази знань верифікує статтю та публікує її для відкритого доступу, після чого вона стає доступною на порталі для всіх авторизованих користувачів порталу. Портал послуг платформи SMAX містить убудовані механізми глобального пошуку, штучного інтелекту та машинного навчання. До прийняття рішення про ініціацію нового звернення замовник може самостійно провести багатомовний текстовий пошук за раніше підготовленими та затвердженими відповідями та статтями бази знань. Ці інструменти істотно зменшують потік нових запитів. Користувач може працювати з порталом, використовуючи мобільний телефон або планшет під керуванням Android або iOS. У цьому відео вам продемонстровані результати роботи наскрізної від початку до кінця автоматизації бізнес-процесу з обробки запитів до юридичного департаменту. Інструменти конфігурації платформи SMAX дозволяють оперативно без програмування вносити зміни до змісту фаз, повідомлень та дії процесу, які стали доцільними та обґрунтованими, виходячи з поточного досвіду цифрової трансформації вашої діяльності. Дякуємо за увагу!